Вам потрібен навантажувач з висотою підйому п'ять сорок сім метра, з боковим зміщенням, з вільним ходом, триплексом. Є класна Linde дві тисячі сімнадцятого року на газу. Дуже класний стан. Практично нові колеса. Всі трубки, все чітко, як нове, практично. Все гарно працює, нема ні потьоків, заводиться з півоберта. Шикарна машинка. По салону взагалі все збережено, як в оригіналі. Є пічка. Класна машинка. Класний варіант, як приїхав щойно з Німеччини. Кого цікавить, телефонуйте. Або всі деталі на сайті є.